Чи існує свобода волі? Давайте про це поговоримо. Американський нейробіолог Роберт Сапольський заявляє, що людина не має свободи волі, що все в її житті детерміновано біологічно. В своєму нещодавному інтерв'ю він заявляє, що раніше ми не розуміли, боялися і карали психічно хворих, а вже потім ми дійшли до думки, що вони не винні, що такими стали. І він передбачає, що так само, можливо, колись ми будемо ставитися і до злочинців, що вони не винні, що це детерміновано біологічно. Але мені здається, що якщо ми прийдемо до такої думки, то в світі настане анархія. Я дуже поважаю Роберта Сапольські, і я обожнюю його книжки і лекції. Він дійсно геніальний нейробіолог. Але люди говорять, що часто йому не вистачає соціального і психологічного погляду на життя, що його підхід до життя суто науковий. На противагу існує Віктор Франкл, батько логотерапії, по суті, психології життя, і він заявляє, що людина якраз має свободу волі навіть в нелюдських умовах, таких як концтабір. Вона може залишатися людяною і робити правильний вибір. Мені більше імпонує його підхід, і взагалі я прихильниця біосоціологізаторського підходу, тобто конвергенції двох чинників – біологічного і соціального. А на чиїй стороні ви і що ви взагалі думаєте з цього приводу?